Поміж російських мобілізованих та їх сімей наростає невдоволення нескінченною війною та ставленням влади до них. Чи може це перерости в масовий бунт?
Будь-які біля протестні моменти будуть одразу заблоковані та задавлені. Путін чудово знає, як з цим боротися. Якщо дати хоч мінімальну слабину будь-якій думці, плакату «Нет війні» або плакату «Я за мир», це означає, що десь хаотично з'явиться іще хтось з таким плакатом, іще хтось, іще хтось, іще хтось. Йому вигідніше задушувати це по одній одинокій персоналі або по малій групі людей, для того, щоб у інших навіть не виникало бажання нічого з цим робити. Не буде ніякого бунту. А якщо і буде якісь намагання вимовити своє незадоволення, воно буде одразу пресікатися. У них немає тієї сили, в яких, яка б, скажімо так, могла би спричинити серйозний, немає тієї підтримки, немає серйозних закидів на бунт. Їхні вдови і матеря у білих хустках на акціях возложення квітів протестують не проти Путіна. Вони вимагають від Путіна ротації для своїх чоловіків і щоб туди пішли воювати якісь інші чоловіки, а не їхні. Вони не за припинення війни, вони за повернення своїх військових додому. Розуміємо різницю? Це зовсім різні речі. От, тому про які бунти може йти мова?
З якою метою Росгвардія почала посилювати свої ресурси та особовий склад?
Росгвардія – персональна армія в потрібних руках. Росгвардія, умовно кажучи, легальне державне е, Ч В К в єдиних або біля єдиних руках. Тому для цього його і посилюють. Для того, щоб це було рушійною захисною силою у разі чого, підконтрольною силою.
Чи загрожують Україні масовані обстріли в січні?
Так, будуть якісь е, суттєві по рицарю мечів е, атаки, комбіновані, скоріше за все, знову, бо тут із того, що випадає, це комбіновані атаки. Будуть, скоріш за все, комбіновані достатньо серйозні атаки, як мінімум на січень у ворога в планах це є.
Чи планує Р Ф новий масштабний наступ на Харків п'ятнадцятого січня?
І знову у нас не дочитали, не зрозуміли, а, вирвали з контексту. Не на Харків, а на Харківщину. Не на Харків, не на місто. Це питання стосується області, тобто Куп'янському напрямку і заволодіння ворогом Куп'янським напрямком. І зараз ми маємо у них певне затишшя, яке називається у них типу ротацією, де вони змінюють свої бойові позиції, і будемо мати нове загострення і нову атакуючу дію на Куп'янському напрямку, і трохи, скоріше за все, виходячи з того, що я вже продивлялася по Харківщині, можливо, вони будуть шукати, скоріше за все, вони не можуть взяти в лоба Куп'янськ, і вони будуть шукати обхідних якихось точок, де, можливо, у нас є ем, там якісь більш слабкі місця в обороні. Тобто ми будемо мати загострення з того напрямку. Але я не бачу, щоб це було серйозне якесь велике просування, а от уж тим паче в мене не випадає, щоб це був, ну, щоб це був дохід там до міста Харків, і оця вся історія.
Чи планується наступ на Одесу?
Другий момент по Одесі. Із тієї точки, в якій стоїть ворог, для того, щоб йому дійти до Одеси, ну там якби треба щось зробити з Миколаєвом, з Херсоном, там якби поруч іще міста є, які будуть спричиняти супротив для того, щоб долізти до тієї Одеси. А, єдине, що в мене випадає по тому напрямку, загострення на Херсонському напрямку дійсно буде.
Чи допоможе С Ш А створити в Україні власну промислову базу, щоб вона могла самостійно фінансувати, виробляти і закуповувати боєприпаси?
От приблизно якраз про це мова йде, тому що Штати зараз зацікавлені у нашому колесі фортуни, тобто у тому, щоб крутився самостійний механізм, а не не постійно були, вибачте за сленг, на підсосі.
Чи справді гіперзвукові ракети «Кинджал» не відповідають заявленим характеристикам і виявилися значно менш грізною зброєю, ніж про це розповідала російська пропаганда?
А, ставлю дивне питання. Кинжали були заявлені на десятку пентаклей. На справі, на справі кинжали відповідають перевернутій вісімці пентаклей. Тобто, да, вони гірше, ніж про них заявлялося. Комплектуючи, скоріше за все, слабкіше, чим заявлялося, можливості якісь слабкіші. А, тобто у СМІ це було от якраз як зірка, як СМІ, це було на десятку пентаклей. На справі це перевернута вісімка пентаклей. Тобто щось не окей. І скоріше за все, іще перевернута вісімка пентаклей може нам говорити про, не зовсім про надійний, добре працюючий механізм. Бо якщо пряма говорить нам про відточений, злагоджений труд, механізм як станочний, то перевернута каже, що щось дає збій. Тому да, щось десь у кинджалах працює не так, як про це заявлялося.
Міністерство економіки підготувало проєкт нового кодексу про працю. Чи будуть враховані помилки старого кодексу сімдесят першого року і чи буде він дієвим в умовах сьогодення?
І одразу кодекс про працю ще будуть перероблювати і над нею будуть, над ним будуть працювати. Щось когось не влаштовують. Не влаштовує. Якісь помилки дійсно будуть враховані, але якісь помил... якісь речі будуть із ряда вон виходящі для соціуму. Вони знову не будуть, не зовсім будуть співпадати з реаліями. Тобто таке враження, що кодекс редагували, засновуючись на якихось чи соціальних опитуваннях, чи на чомусь, де вибірка, яку вивчали, є не зовсім коректною для реалій, в яких знаходиться Україна. Тобто щось, як якісь такі утопічні моменти, які працювати у нас просто не будуть і будуть плодити певне підпілля. Тому його ще будуть переробляти. Це, коротше, ще, це ще надовго.
Чому в Китаї розпочалася масштабна чистка армії та чи пов'язано це з війною в Україні?
М, Шукають внутрішніх зрадників, тому що так або інакше Китай рано чи пізно захоче вирішити тайванське питання.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує носити маски. Чи введуть знову карантинні обмеження?
У світі ще можливо, якось вибірково місцями. У нас дуже локально, скоріше за все, дуже локально. Е, от, е, буде щось місцями, де є якісь вспишки, всплески введено, але е, я не бачу, щоб це було масово.
Чи ліквідований генерал Герасимов в Криму?
Ставлю дуже під сумнів, що він ліквідований. В мене він мертвим, на жаль, не випадає. Схиляюся до того, що дана інформація є дезінформацією якоюсь навмисною. І, скоріше за все, хтось таки ліквідований, але це не він.
Про що розмовляли Зеленський з Ердоганом під час останньої зустрічі?
В першу чергу мова йшла про захист якихось грошей або можливості заробити ці гроші. Скоріше за все, скоріше за все, це все-таки більше і слідом іде рицарь, тобто паж кубків, як морська історія. Тобто це про питання коридорів, моря, торгівельних шляхів морських і взагалі те, що стосується можливості заробити країні гроші, використовуючи море і якийсь ресурс морський, який і захисний ресурс моря, який є у Ердогана.
Чи будуть обстріли енергетичної інфраструктури, коли в Україні почнуться великі морози?
Чи планує ворог щось подібне? Так, планує, бо король мечів так планує зачепити і інфраструктуру, таким чином тероризуючи е, населення, просто звичайне мирне населення і намагання зупинити військову промисловість.
Чи дійсно потужності оборонпрому України можуть зрости цього року в шість разів?
Ну, шістка у мене дійсно присутня, мінімум в три рази, давайте так. А, утопічно і бажано дійсно у шість. Скоріш за все, будемо десь посередині.
Чи будуть наслідки для ка ен де ер за постачання балістичних ракет до ер еф?
Значно нового нічого. У нас шут перевернутий, тобто нічого нового. І так ізольована країна, яка, ну, єдині санкції, які технічно можна було б внести в них, це перекривання наркотичного трафіку зі сторони Китаю, наприклад, або о, урізання гуманітарної допомоги, яка постійно туди надсилається, да? Але ж, ну, якби інших методів впливу і тиску, ну, їх не дуже та й є. А Китай не буде спричиняти тиск на а, свого а, припач, припачкованого, не зовсім законного сусіда, тому що їм вигідно, щоб цей сусід існував.
Чи буде нова війна між ка ен де ер і Південною Кореєю і чи може це відволікти світ від України?
Я поки бачу зі сторони Північної Кореї скоріше провокації, ймовірні і можливі провокації, до яких вони і вдавалися, і продовжують вдаватися. Тобто це можуть бути якісь показові вибухи близько до території, це може бути якесь показове залітання на територію, це може бути якась така історія. Тобто це межа конфлікта, от-от наче, от-от. Поки не бачу, щоб це вибухнуло як, саме як конфлікт, конфлікт максимально.
Але напруження дійсно існує, і напруження буде наростати, тому що провокації будуть наростати, і провокації будуть відбуватися, ми будемо дивитися ще по ходу, чи не, як, скажімо, чи відреагує е, Корея, е, якби Южна Корея на Північну Корею, на їхні провокації. Ну, коротше, там, от, от, там важко поки, але наростати конфлікт дійсно, дійсно буде.
Чи будуть звільнені військовополонені з Азова?
Давайте знову називати речі своїми іменами. Викуплені. Азовців можна буквально викупити. Це навіть не тиск, це викупити хлопців із полону. І Р Ф за них торгується, і торгується ресурсно. Скоріш за все, я дивилася це питання, скоріш за все торгується за санкції навіть, да? Типу, зніміть з нас оце, і ми тоді повернемо. І це щось серйозне, це щось, що не є вигідним, ні з якої сторони. Це вирішувати, як і всі обміни, має третя сторона. Третя сторона втрутилася і в цей обмін. Здається, чи Арабські Емірати, чи Аравія, ну хтось втрутився знову, що відбувся і цей обмін. От, і так само будуть втручатися і далі в обмінні процеси, бо без третьої сторони домовитися з арефцями про е, обмін майже неможливо, а уж тим паче про з полону.
Чи справді Кадиров готовий повернути українських військовополонених в обмін на зняття санкцій? Чи це тільки самопіар?
По-перше, це гучна медійна заява і трохи ілюзорна медійна заява. Задаю питання, чи дійсно у полоні у Кадирова є українські, ну, військові. Хтось є, їх незначна кількість, але хтось є. Так от, на жаль, я ставлю під питання їхню о, життєдіяльність взагалі там, у Грозному чи в полоні у Кадирова. Наскільки вони живі і наскільки є Кадирову кому міняти, і в якому стані ті, кого він зібрався міняти. От у чому біда. Тому що гірше, ніж який-небудь руснявий чорний лебідь або дільфін, може бути тільки тюрми Грозного, в яких править Кадиров.
Чи справді в держбюджеті не вистачає коштів і військові можуть залишитися без виплат?
Чи є напруження у держбюджеті по коштам? Напруження дійсно є. Треба розуміти, що державний бюджет закладає певні кошти на певні потреби. Не можна взяти кошти, там, умовно кажучи, з культурного сектору і направити їх там на якийсь інший сектор. Якби технічно можливо, ми таке бачили у ковід, да, як будувалися дороги. От, але, але тим не менш, якби технічно це не бажано робити і так не роблять. Певний дефіцит бюджету у нас значний є, але нас страхує Захід, і страхувати він нас продовжує. Тому тут навряд чи, що залишаться військові прям без виплат, без виплат. Тобто будуть, це буде перекриватися скоріше за все іноземними коштами.